Мене звати Юрій, мені тридцять два роки. Я військовослужбовець за контрактом Національної гвардії України військової частини тридцять одинадцять, фанат футбольного клубу «Кривбас» ще з дитинства. двадцять четвертого лютого так сталося, що ми з хлопцями опинилися в місті Маріуполь. Коли сталося повномасштабне вторгнення, ми вісімдесят шість днів боронили місто Маріуполь. Там я зазнав два кульових поранення від ворожого снайпера. Там я лікувався на Азовсталі деякий проміжуток часу. За наказом нашого президента ми вийшли у почесний полон. Після одного року, одного місяця у полоні я потрапив до списку обмінів і повернувся до рідного міста Кривий Ріг, де я особисто на собі відчув підтримку свого рідного клуба, за який я вболіваю з дитинства. Цей клуб показав, що у такий важкий час вони вміють підтримувати наших хлопців, Збройні Сили України. Вони завжди приймають участь у тому, щоб ми були сильніше. Вони підтримують тих хлопців, які знаходяться зараз на реабілітації. І насправді це дуже сильно відчувається. Ми від себе робили все, що могли у місті Маріуполь. І зараз ми, як, знаєте, як одне ціле, як одна сім'я. І дійсно хлопці молодці. І я дуже б хотів би, щоб решта людей і решта футбольних клубів брали приклад з нашого рідного червоно-білого клуба.
Я, Савченко Віталій Миколайович, військовослужбовець за контрактом сімнадцятої танкової бригади, взвод розвідки. Отримав поранення на початку повномасштабного селища Новотошківка, підірвавшись на протипіхотній міні. Внаслідку підриву на протипіхотній міні ногу вже врятувати було не було сенсу. У Сєвєродонецьку провели ампутацію нижче коліна. Дякуючи хірургам, врачам, врятувалися, скільки змогли. Дякую побратимам за те, що витягли. Зараз відчуття нормальне, живу повним життям, як повноцінна людина. Зараз активно займаюся ветеранським спортом, приймаю участь у іграх нескорених, сильні України. Дуже люблю футбол.
Особливо нашу команду «Кривбас». Люди реагують дивно, як на мене. Постійно відчуваю на собі їхні погляди. Треба звикати, таких як я, дуже багато. І, і буде ще дуже багато. І люди на протезі будуть з'являтися на вулицях, в містах все частіше і більше.
Мене звати Олександрова Тетяна, мені двадцять дев'ять років, я служу у військовій частині А сорок сім нуль шість. На даний момент я сержант, займаю посаду начальник служби П М М. Зараз ми знаходимося в місті Кривий Ріг, але готуємось для виконання бойових завдань. В мирному часі слідкувала за футболом, але зараз у мене інші завдання. Інколи трошки зачіпає те, що не згадую дівчат, дякую тільки хлопцям, але ми, дівчата, теж виконуємо важливу функцію, робимо колосальну ро-, роботу і підтримуємо хлопців на службі.
Мене звати Даніїл Завгородній Анатолійович. Я люблю футбол, тому що там треба бігати, можна подружитися, можна проводити з друзями час, і там ще можна займатися спортом. Коли почалася війна, ми поїхали з мамою кордон. Я, я там пішов на футбол, я займався футболом. Я любив бити, бити нападаючим, і я грав з напарником і забивав голи. Чому я дуже радів? Я хочу, щоб мене мама відвела на футбольний стадіон «Кривбас» і там тренуватися.
Мене звати Лаєвський Сергій, я військовослужбовець дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Ніс службу на Донецькому напрямку, тримали бойове завдання в районі Кліщіївки. Травму отримав, наступивши на міну, мінна-вибухова травма, втрата кінцівки. Завдання виконали, стримали їх, щоб далі не просувалися, але трішечки не, не дотягнув я. Поміж бойовими виходами ми займалися спортом з хлопцями, грали в футбол, волейбол, всіми спортивними, можна сказати, видами спорту. У нас відділення було, нас називали спортики. Ми завжди були на спорті з хлопцями, але всі тепер Трішки зійшли з дистанції. Так як ми спортом займалися, він нам там допомагав фізично витримувати ці навантаження. І зараз продовжуємо займатися, дає сили повернутися в спокійне життя, опять в це русло вернутися з сім'єю.
Мене звати Швець Володимир, я військовослужбовець Національної гвардії України, військової частини тридцять одинадцять. До початку повномасштабного вторгнення ми виїхали до міста Маріуполь Донецької області для виконання службового бойового завдання. І на час повномасштабного вторгнення застали все це на своїй позиції консервного заводу, де разом з побратимами несли службу з першого та майже до останнього дня. Після оборони заводу ми відправилися до морського порту, пробули там деякий та час. З п'ятнадцятого квітня я потрапив на Азовсталь. Під час переправи з міста Маріуполь до заводу «Азовсталь» я отримав поранення мінно-вибухове. Потім мої побратими евакуювали мене до місцевого шпиталю, який називався «Железяка». Там я переніс першу операцію, і потім через певний час я потрапив на позицію до своїх побратимів і надалі держали там оборону до останнього дня, поки не отримали приказ здатися в полон. Потрапили спочатку до населеного пункту Оленівка, пробули там майже п'ять місяців і потім нас переправили до Росії. На Росії я був до шістнадцятого нуль другого двадцять третього року і потім попав, потрапив в списки на обмін. Спочатку я соромився шрамів на своєму обличчі, а потім зрозумів, що це нагадування кожному, якою ціною нам дається наша незалежність.
Кривбас це ми.
Кривбас це ми.